Випадок з ялинкою. Лісові мешканці готувалися до Нового року. Вибирали святкові страви до столу, прибирали житла та обійстя. Проте головною справою було вибрати ялинку та відповідно її ошатно вбрати. Під час святкового переполоху відзначилася сорока. Вона покликала всіх зібратися на галявині, злетіла на високу сосну та голосно звернулася до звірів. Як же неправильно ми живемо! Не так, як звірі у всьому світі. Ось, наприклад, на Новий рік у лісових мешканців багатьох інших країн прийнято прикрашати не лише домашню ялинку, а й загальну. Так чим же ми гірші? Подивіться, на галявині росте ялина. Чому вона досі гола та не прикрашена? Звірі загули. Хм, і дійсно, що ми, гірші за інших? Давайте теж прикрасимо ялинку. От тільки де взяти іграшки? Наперед виступила мудра стара ворона. Я пропоную, щоб кожен приніс по декілька іграшок з дому, хто скільки може. Тоді і ялинка погарнішає, і нікому буде не накладно. Всі мешканці лісу її гаряче підтримали. Грак із дятлом хутко збили з дощок величезний ящик, у який звірі та птахи домовилися складати ялинкові іграшки. Для наповнення саморобної скрині організатори заходу виділили два дня. Першим іграшки приніс мураха. Сорока з сумнівом поглянула на мікроскопічні скляні кульки. Хм, їх же не буде видно на нашій великій ялині. У мене інших іграшок немає, образився мураха, повернувся та подався геть. Далі прийшов лис і приніс вкриті різнокольоровим лаком курячі кісточки на ниточках. Хм, а це ще що таке? Невже ти думаєш, що я повішу це на ялинку? Скрикнула сорока. То вже як тобі буде завгодно, проте у мене інших іграшок катма. Ображено мовив лис і пішов. Потому приповз вуж та приволік в'язанку сухої риби замість гірлянди. Далі жук-рогань прикотив величезну кульку перегною. Бджола принесла золотаві соти, а ховрах, який чомусь так і не влігся спати взимку, яскраві в'ялені ягоди. Вереск сороки було чутно по всьому лісові. Що б звірі, птахи або комахи не приносили, все їй не подобалося. Однак час ішов, і ялинку прикрашати треба було терміново.
Оскільки сорока відмовилася від участі у процесі та ображена полетіла геть, це зголосилися зробити бобер, глухар та вовк. Птах допомагав розвішувати гірлянди з ягід та сушеної риби. Вовк хижо облизувався, дивлячись на блискучі курячі кісточки, а потім розвішував їх на ялинкових лапах. Бобер тим часом обсипав підніжжя ялини свіжою тирсою, якої старанно нагриз із сусіднього клена. Ох, і гарна ж ялинка вийшла! Захоплено проказала сова, пролітаючи повз галявину. Це ж треба, яка красуня у нас вийшла! Проговорив довговухий заєць, із задоволенням поглядаючи на ялинку хитрим оком. І дійсно, новорічне дерево вийшло гарним та ошатним, хоч іграшки та прикраси для нього збирали у буквальному сенсі з миру по нитці. А от сорока почувалася ніяково. Ображені мешканці лісу скоса поглядали на неї за те, що вона критикувала буцімто негарні іграшки, які вони принесли. Хм, от що буває, коли робиш передчасні висновки. Недарма є прислів'я. Дурню півроботи не показують.